Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Дітки, вітаю вас! Ми з вами зараз стоїмо вже на порозі Нового року. Тієї ночі, коли трапляються дива. Я бажаю вам, щоб в новорічну ніч сталося все, що ви собі бажаєте, здійснилися всі ваші мрії. Але дива трапляються не тільки в новорічну ніч, а й ще у казках. Я впевнена, що ви всі любите казочки. І сьогодні я б хочу запропонувати вам цікаву вікторину по українських народних казочках. Я думаю, вам дуже сподобається. Тож запрошую до вікторини.
Сьогодні пропоную вам вікторину «Відгадай казку». Вам необхідно послухати загадку та відгадати казочку. Не поспішайте відповідати, послухайте загадку до кінця. Уявіть, про що в ній йдеться. Якщо ви дасте вірну відповідь, побачите фрагмент мультика до цієї казки. Перша загадка нашої вікторини. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Так, молодці. Наступна загадка. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши з печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Колосок, так, вірно.
Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок? Хто його обмолотив? А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив? А хто ж пиріжки їстиме?
Наступна загадка.
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, лиски півника забрати. Котик та півник. Так, ви все знаєте. Наступна загадка. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Солом'яний бичок. Дуже добре, молодці.
Лисичко, допоможи. Він мене схопив і не відпускає.
Сид кожен сам про себе дбає. Нащо тікати, зайчику? Тримайся за бичка, разом і втечемо.
Ех, лисице, втік би я від діда, якби не ти.
Якщо вже пропадати, то гуртом.
А, попалися розбійники.
Наступна загадка. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата? Був міцний, бо їв кулешик, відомий всім. Івасик Телесик. Вірно.
О, хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка.
Остання загадка. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Вовк та семеро козенят. Молодці, дітки, все вірно.
Якщо ви не відгадали назву якоїсь казочки, то обов'язково прочитайте її. Адже казка – це чарівна країна, де добро завжди перемагає зло. Сподобалась вам наша вікторина? Впевнена, ви знаєте ще багато казок. Ми з вами обов'язково ще зіграємо.
Ну що, дітки, цікаво вам було? Чи всі казочки ви впізнали? Впевнена, що так. Тож, я дякую вам за увагу. Я бажаю вам гарного нового року. І зустрінемося ми вже в дві тисячі двадцять третьому році з гарним настроєм. До побачення!